Усім привіт! Це рубрика ТОП-10 моїх улюблених коней шляйх. Хочу перед тим, як ми почнемо відео, щоб ви поставили смачний гарний лайкосик і зробили чорну кнопочку підписатися сірою. І до того всього хотіла б, щоб ви просто попросити, щоб ви написали в коментарях, з якими ще фірмами коней мені зробити цю рубрику, а також свої, щоб ви запропонували рубрики. А ми починаємо. На 10-му місці така кобилка, 2018 рік, Китай. Кінь скелястих гір. Її звати Калина. Вона на 10-му місці, бо раніше вона була, звісно, моєю фавориткою, бо чорна, прекрасна кобилочка з білою гривою. Але так вийшло, що через деякий час я просто перестала любити коричневих коней з білою гривою. Зараз полюбила дуже сильно чорних коней, це мій улюблений колір, так само, як і блакитний. І отаку во, <laughs> тому вона на 10-му місці. На 9-му місці кобилка породи Пінто, 2018 рік, В'єтнам. Вона на 9-му місці, бо раніше вона мені дуже подобалась, але зараз я розумію, що, на мою думку, вона занадто худа. І грива зроблена нереалістично. Можливо, я дуже сильно помиляюся, бо ніколи Пінто вживу не бачила. І тому, можливо, я помиляюся, вони насправді такі. Але зараз, мені здається, вона нереалістична і вона мені не подобається. Тільки якщо її вплетено на хвості. Але єдине, що мені дуже не подобається, це вплетено якраз на хвості та її рожевенький милий носик. А також цю прекрасну кобилку звати Silver Moon. Це оберіг, кінь 2022 року, В'єтнам, пасу перуану породи. Він на 8-му місці, бо теж чорний, такий коричневий, прям гніда масть, копита нереалістичні. Також грива, на мою думку, вона в пасу перуану набагато тонкіша якась, не така пухка. Вона наче така, як, пух, на мою думку. Занадто якась густа і плавна. Звісно, я пасу перуану ніколи вживу не бачила, але, на мою думку, саме такого. Але він досить гарний оберіг. І тому він у мене на 8-му місці. Також мені дуже добре в ньому подобається, що він такий прям виїздковий. І то, що у нього, звісно, грива така гарна, пухнаста, так скажемо. Ну, тобто густа. На 7-му місці у мене лоша Марварі, 2024 рік. Зроблена в якій країні, давайте глянемо. Це В'єтнам також. Це шляйх, таку вон. Це дівчинка Аура. Вона в мене недавно з'явилася, але вона мені подобається, але, на мою думку, не знаю.
Мені вона не така, що прям в душу залягала, а в така, то що просто гарна, прикольна фігурочка. 2024 року Марварік. Особливо дуже милі в неї вушка. На шостому місці в нас лоша Пінто Sunshine. Він дуже гарний, мій улюблений. Він 2015 року, виготовлений, на жаль, в Китаї. Це мені дуже подобається. Він від шляйх. Копита реалістичні. Добре, то що без підков, бо це був би дуже жирний мінус. Він дуже гарний і, як я люблю казати зазвичай, з чорним білим конем. Якщо хочете зробити коня біло-чорним, перше зробіть його чорним, а далі малюйте вже білим. Хвостик, мені здається, трошки не дуже реалістичний. Через цю синюватість, може, камера її не передає, але вона є. І наче сірість. Як наскільки мені відомо, в Пінто немає сірої гриви і хвоста. Носик біленький, тут теж нереалістично, бо щоб якщо... Ой, рожевенький, вже путаюсь. Це нереалістично, бо якщо б він мав би бути рожевий, якщо є білина на носі. А її, як ми бачимо, немає. І це також жирненький, так скажемо, мінусик з нереалістичністю. І ти бажано стій, саншайник. Ось ми і дійшли до п'ятірки моїх фаворитів. На п'ятому місці в мене йде Обсидіан Марварі, 2024 рік. Наскільки мені відомо, це він з Китаю. Та ось такий вовін. Це шляйх також. Марварік просто гарнюня. Але я спочатку дуже хотіла його, дуже хотіла, мені подобалась його розкраска. Він був просто неймовірний. І зараз він мені дуже подобається. Але не такий, що прям залягти в душу. Він більше такий, як просто крутий, прикольний, класний. На четвертому місці фаворитка моя Марварі Кобилка, 2024 рік. Наскільки не помиляюся, це Португалія. Від шляйх Марібель. Прекрасна просто Марварі, вушка неймовірні. Навіть вени зроблені прямо на мордочці. Все просто неймовірна вона. Раніше я думала, ну така, ну коричнева, що поробиш, ну така собі. Але коли я побачила її вживу, в себе на руках, я її взяла, вона мені сподобалась більше, ніж Обсидіан, жеребець Марварі. Набагато більше. Вона ультра гарна. Я, якщо інтересно, то я замовляла цих Марварі на сайті Horse Club, якщо дуже інтересно. Ось така вона гарнюня, хоч вона і коричневого кольору. Почетне третє місце займає Ларгос, ганноверський жеребець 2017 року. Він з нас з Тунісія. Тунісія. Хто знає, що за країна Тунісія? Бо я її не знаю. <laughs> Він просто неймовірний. Мало того, що він чорний, ще й з блакитними резиночками, гульками, так ще й має білий. І до того всього моя друга фігурка від Шляйх. Він просто неймовірний, але хтось його зміг обігнати все ж таки, щоб стати на друге місце. На другому місці ліпіцянська кобилка 2012 року. Країна виготовлення теж Китай. На жаль, <laughs> вона просто неймовірна. Вона змогла випередити навіть Лауруса. У неї є дуже прекрасний сірий носик з рожевеньким, просто заплетений дуже гарно грива. Великий нюанс з хвостом. Він мені не дуже подобається, бо він такий, ну, такий кудрявенький. Але вона все одно дуже гарна. І копита. Щось вони такі якісь сіро-коричневі. Можливо, через те, що вона 2012 року і коробку ніхто давно не відкривав взагалі. Як її вона була мені приїхала. Ніхто не відкривав її. І вона така прекрасна кобилка 2012 року Ліпіціан. На першому місці андалузька кобилка 2014 року Тіфані, виготовлена в Тунісія. Я не знаю, що за країна така Тунісія. Але Тіфані, вона навіть на аві нашого каналу стоїть. Вона просто неймовірна. Моя перша кобилка від фірми Шляйх. Вона просто неймовірна. Ну, як видно, то, що вона вже покоцана життям. <laughs> Вона в мене дуже давно, але вона все рівно залишається моєю улюбленою. Ось так. Така прекрасна кобилка. І таким чином Тіфані зайняла особливе містечко в моєму серці та міні-всесвіті. І завдяки ній я взагалі почала розвивати цей канал. Почала взагалі мати канал, взагалі купляти фігурки, розвивати колекцію. Бо вона мені якраз дала мотивацію для цього всього. Дякую велике за цей перегляд цього відео. Я з вами прощаюся. Усім па-па-па-па.